Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми продовжуємо говорити про здоров'я. В народі кажуть, здоровому все здорово. Коли ти здоровий, ти добре себе почуваєш, у тебе гарний апетит та сон. Здоров'я найцінніше в нашому житті. А що необхідно робити, щоб бути здоровим? Необхідно гуляти на свіжому повітрі, робити зарядку, займатися спортом, їсти багато вітамінів, овочів та фруктів, щоранку вмиватися та чистити зубки. І ось до нас сьогодні завітала зубна щітка. Пропоную послухати віршик. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим. Хочу вам, малята, запропонувати намалювати зубну щітку. Для малювання потрібно підготувати аркуш білого паперу, фарба синього кольору, жовтого кольору, склянка з водою, пензлик та серветка. Беремо з вами, діти, пензлик, занурюємо у водичку, потім у синю фарбу і малюємо ось таку пряму лінію. Вимиваємо пензлик, добре вимиваємо від фарби, використовуємо серветочку. Потім знов занурюємо у жовту фарбу. Ось так, як на відео, прикладаємо до нашої зубної щіточки. Оце наші будуть ворсинки. Якщо не помітно, діти, то повторіть, будь ласка, ще. Ось так, щоб було видніше. Наберіть фарби побільше на пензлик. Ось така зубна щітка у мене вийшла. Дітки, пропоную і вам виконати таке завдання. Бажаю вам успіхів! Діти, запам'ятайте, що зубки свої потрібно берегти, як і все здоров'я. Чистіть свої зубки зранку та ввечері та їжте корисну їжу. І у вас не буде проблем із зубками. До побачення!